Зима чарівниця. Добрий день, діти! Мій сьогоднішній зимовий ранок почався з телефонного дзвонка. Дзвонила одна тваринка. Ось послухайте загадку і відгадайте, хто ж це? Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне, ох і лютий рев. Відгадали, хто це? Лев. Так, до мене сьогодні зранку подзвонило левеня. Воно дізналося, що у нас зараз зима, і йому дуже цікаво дізнатись, яка ж вона. Бо в спекотній Африці, де живуть леви, такої зими не буває. Давайте ж ми разом з вами розповімо левеняткові, яка ж вона, наша зима. Взимку випадає білий, легкий, пухнастий сніг, тому зиму й називають білосніжною, сніжною, пухнастою. Яка ж ще зима? Кришталева, срібна, бо сніг та лід виблискують на сонці, наче кристали. Взимку на вулиці хазяйнує мороз, який щипає нас за щічки та носики. Тому зима яка? Морозна. А ще зима може бути люта, вітряна, льодяна. Але, не дивлячись ні на що, вона все одно чарівна. А ще зима яка? Весела, тому що взимку для дітей та дорослих є багато різних розваг. Ось подивіться. І катання на санчатах, ліплення снігової баби, гра в сніжки, катання на ковзанах. А яка ще зима? Святкова. Взимку є багато чудових свят. Це День Збройних сил України, День Андрія, коли калиту кусають, Свято Миколая, коли святий Миколай вночі приносить діткам подарунки, Різдво, коли роблять кутю і співають колядки, Новий рік з чарівною ялинкою і ще свято Водохреща.
Ось така дивовижна і різноманітна наша зима. А тепер давайте разом пограємо в гру «Один багато». Одна сніжинка, багато сніжинок. Один сніговик, багато сніговиків. Одна іграшка, багато іграшок. Один подарунок, багато подарунків. Одна цукерка, багато цукерок. Одна бурулька, багато бурульок. Одна рукавичка, багато рукавичок. Одна шапка, багато шапок. Одна шуба, багато шуб. Молодці! Ну що, ваш язичок втомився? Давайте його трошки розімнемо і з вами разом промовимо чистомовку зимову. Повторюйте за мною. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Ля, ля, ля. Стала білою земля. Лі, лі, лі. Ось замети чималі. Ра, ра, ра. Дуже рада дітвора. Молодці! Гарно сьогодні попрацювали. Ну а тепер нам прийшов час прощатися з вами. До побачення, до нових зустрічей!